У Чехії проходять парламентські вибори, вони фактично вже завершились, вони почалися у п'ятницю. І сьогодні, у суботу, до 12 години могли проголосувати чехи. Вже ввечері ми будемо знати результати, хоча за всіма соціологічними опитуваннями перемогу має отримати Андрей Бабіш, проросійський бізнесмен, мільярдер, йому 71 рік, статки оцінюються в 3,9 мільярди євро. Ну, він вже заявив, що буде скорочення допомоги Україні. Там є під питанням, чи буде оця ситуація з снарядним проектом, який започаткував президент Чехії Павел, чи буде далі це продовжувати робити. Він має набрати там десь близько 30%, чинний прем'єр-міністр Фіала, там його партія близько 20%. У Бабіша не буде монобільшості, але він, скоріш за все, як пишуть експерти, може зробити союз із колишніми комуністами та ультраправими. Тобто нічого хорошого за великим рахунком Україну у цьому випадку не чекає.